Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. І сьогодні в нас на огляді Шкода Octavia Універсал в кузові А сім дві тисячі сімнадцятого року. В огляді під Меганом ви просили нас зняти огляд Октавії, тож ми взяли і зробили це. Октавія – це насправді легендарний автомобіль. І легендарність вона свою заслужила вже дуже давно. Більше двадцяти років її продажі тримаються на дуже високому рівні. І це не просто так. Насправді багато з вас, або майже всі, я впевнений, що всі, або колись їздили на цій машині, або колись точно сиділи всередині. І Шкода, Октавія – це сукупність взагалі багатьох плюсів, і один з них якийсь не можна виділити. Але сьогодні я назву п'ять плюсів, які ми побачили в Шкоді Октавії Універсал. І перший з них – це надійність. Якби це авто було ненадійне, навряд би воно трималось би на такому високому рівні продажів останні двадцять років. І навряд би наші батьки або наші дідусі так хотіли б і так бажали б цю машину. Другий плюс – це, звичайно ж, комфорт. Так, підвіска, мабуть, не найдешевша серед однокласників, але вона дуже класно тримає дорогу як по трасі, так і в місті, ковтає ями, та й, мабуть, все. Третій плюс – це безпека. І для мене особисто це, мабуть, найбільший плюс. Я часто вожу свого сина в автівці, і вона має п'ять зірок в тесті Euro N C A P. А це означає, що ви з впевненістю зможете перевозити як себе, так і свою сім'ю, особливо з дітьми. Четвертий плюс – це багажний відсік. І тут слова мої будуть зайві. Ви просто подивіться, який він величезний. Ну і п'ятий плюс – це, звичайно ж, ліквідність. Справа в тому, що Октавії завжди мають високий попит на ринку. І неважливо, будь це машина дві тисячі другого року, або дві тисячі п'ятого, або, як в нашому випадку, дві тисячі сімнадцятого. І якщо ви вигідно її купили, то ви завжди зможете її вигідно продати через три, чотири або п'ять років. Тож давайте сьогодні разом з вами оглянемо її, проїдемось і зрозуміємо, яка ж вона Octavia Універсал один і вісім T S I в кузові А сім.
І почнемо ми наш огляд з двигунів. Взагалі концерну ваг можуть позаздрити більшість автовиробників за варіативність і технологічність силових установок. Передаємо привіт Тойоті. Якщо ж казати про дизельні варіанти, то вони є один і шість і два літри. Вони класні, надійні, проблем мають небагато, але за умови вчасного обслуговування. Проблема виникає в той момент, коли ви починаєте шукати автівку з дизельним двигуном. Справа в тому, що знайти живу Шкоду Октавію з дизельним двигуном і з нескрученим пробігом за адекватні кошти доволі важко, тому прийдеться потратити трошки часу або грошей. Що ж стосується бензинових установок, то тут взагалі, чесно кажучи, чорт ногу зломить. Вони є один, один і два, один і шість, один і чотири, один і вісім, два літри. Дуже багато двигунів. І кожен з них має, в принципі, як свої плюси, недоліки, свої особливості, але сьогодні пропоную поговорити про наш двигун один і вісім T S I на сто вісімдесят кінських сил. Це вже третє покоління один і вісім T S I. І в цьому двигуні ваг вже вирішив питання по неадекватному споживанню мастила. І додав один новий фазообертач. Але от в цей момент і починаються особливості, якщо ми їх можемо так назвати. Е, багато власників на форумах пишуть, ще десь м, виникає деякий хруст або стукіт в районі якраз таких фазообертачів. І після цього ви починаєте гуглити і знаходите, що фазообертач, він продається в комплекті з розподільником або розпредвалом, кому як легше це називати, а їх вже два. І ви такі думаєте, ні, дорого, фу, ваг фігня, ваг ламається, куплю краще Тойоту. Ну, come on, це ж не так насправді. Якщо ви заїдете на спеціалізований сервіс, то, мабуть, вам скажуть, що вам просто потрібно замінити електромагнітний клапан. Їх два в цьому двигуні. Але ж знову ж таки, п'ятдесят доларів оригінал. Замінили і забули. І взагалі по надійності цих силових установок, е, ніяких питань не виникає. Головне за умови вчасного обслуговування. Не забувайте той факт, що сервісні інтервали в Європі, вони не такі, як в Україні. І якщо ви заміните мастило кожні сім-вісім тисяч кілометрів, а не кожні п'ятнадцять, як рекомендує виробник, ваш турбодвигун скаже вам за це величезне дякую. Їде Octavia один і вісім T S I пристойно і в парі з D S G сім D Q двісті розганяється до сотні за сім і чотири секунди. Цього достатньо повністю для їзди по місту, для того, щоб, е, їздити по трасі, і взагалі для пересічного громадянина цього справді достатньо.
Якщо ви гонщик, то чіптюнінг – це про ваг. Ну і про шкоду в даному випадку так само можна сказати. Сюди з легкістю заливається прошивка Stage один. Це коштує не дуже дорого, там до семисот доларів на класних київських ес те о. Так само ви можете зробити сюди прошивку і Stage два. Так, тоді це буде більше кінських сил, більше ньютонометрів крутного моменту. Але, по-перше, це треба замінити багато заліза, тобто простою прошивкою ви вже не закінчите. А по-друге, треба не забувати, що це Octavia, що це універсал, і вона не буде ніколи їхати так, як їде там Golf джі ті ай або Golf R. Це велика машина, і вона має більшу масу, чим хетчбеки. Ну і саме головне, це те, що тут передній привід, і більше двохсот-двохсот п'ятдесяти сил знімати з переднього приводу ви просто не поїдете так, як ви цього хочете. Це вже про повнопривідні версії. Що ж стосується взагалі зв'язку коробки і двигуна, то в цьому випадку вони дуже добре і гармонійно вписуються. Бо що коробка, що двигун, вони плюс-мінус одних поколінь. І ді ес джі сім дуже класно відпрацьовує по місту. Я, у мене раніше була машина з ді ес джі шість ді кю двісті п'ятдесят, це мокра ді ес джі. І мені завжди було, чесно кажучи, страшно, е, щось слухати про машини з ді ес джі сім ді кю двісті. Бо, нагадаю, ді ес джі сім ді кю двісті – це суха ді ес джі, е, на сім передач з двома щепленнями. І це наймолодша модель в лінійці, тобто вона має до двохсот п'ятдесяти ньютонометрів крутного моменту. Вона може переварити, якщо це можна так назвати. Звичайно, дуже багато людей бояться її. І я так само її боявся, але поспілкувавшись із власником автівки, нагадаю, сто сімдесят дві тисячі пробіг, один власник з салону, і нічого, крім регламентних робіт по обслуговуванню коробки, з нею не робилось. Вона дуже комфортно їде, плавно перемикається, ви не відчуваєте ці перемикання, тому якщо їздити з розумом, то все буде в порядку. Але дуже важливий момент, чого ді ес джі не люблять. Вони не люблять різких стартів, от коли ви прямо зі світофору показуєте, що ви найкращий хлопець на селі. В такому випадку, звичайно, є шанс того, що, по-перше, щеплення вийде з ладу, а по-друге, мехатронік. І в цьому моменті я хочу загострити увагу на вартості цих запчастин і на вартості заміни. Заміна зчеплення, комплект зчеплення плюс заміна будуть коштувати більше п'ятисот доларів. Ремонт мехатроніку буде так само коштувати там, більше трьохсот-чотирьохсот доларів. Це, мабуть, саме дороге, що в ній є.
Але якщо ви їздите адекватно, якщо ви стартуєте зі світофору просто як е, звичайний пересічний громадянин не з двох педалей, а з однієї, то вона у вас прослужить довго, і є випадки, коли ці коробки на тих самих Passatах бі сім виходжують там триста-триста п'ятдесят тисяч без якогось серйозного ремонту якихось вузлів та агрегатів. Головне її обслуговувати. Завод-виробник, звичайно, каже, що регламент може бути різний, але СТОшники, які ці коробки перебирають, розбирають кожного дня і спеціалізуються саме на Д С Г, рекомендують робити заміну мастила кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Так, ви не очулись, це суха Д С Г, і в ній все рівно є мастило. Так, не стільки, скільки в мокрій Д С Г, але один і сім літри вона має. І враховуючи те, що оригінальне мастило для коробок перемикання передач від ваг коштує не дуже дорого, і заміна так само не коштує якихось величезних коштів, можна зробити цю заміну трошки частіше, наприклад, раз в п'ятдесят тисяч, і не мати жодних проблем. Але дуже важливий фактор в цьому питанні – це не замінювати масло в мехатроніку. Бо коли ви починаєте лізти от саме в мехатронік, от може виникнути дуже багато проблем. Міняйте мастило, їздіть і не стартуйте з двох педалей. От все, що можу сказати про Д С Г сім. Якщо говорити про інтер'єр Octavia A сім, то це щось для мене неймовірне. Бо я сидів в попередніх машинах, це була Octavia п'ять, Octavia Tour, і там була якась така аскетичність від Шкоди, якої, в принципі, як правило, недостатньо. Але сівши в Octavia A сім, я був дійсно здивований. По-перше, це рестайлінг, тому тут, в принципі, все найновіше, що могло бути в дві тисячі сімнадцятому році, воно вже тут є. Це невеличкий лед екран на приборній панелі, він може бути ще більшим, але в інших комплектаціях. І якщо казати про мультимедійну систему, то це те, що мене здивувало просто вщент. По-перше, яка вона є? Це близько дев'яти дюймів екран, всі кнопки, вони вже не механічні, вони вже сенсорні, і якість цього екрану, вона просто неймовірна. Ми додамо відео, як це виглядає. Коли вмикаєш задній хід, реверс, і бачиш картинку, є враження, що там хтось знімає з телефоном, і виглядає це просто неймовірно. Якість справді крута. Тут є вже Android Auto, Apple CarPlay, і, в принципі, цього в плані мультимедії, як на мене, достатньо. Так, звичайно, є машини, ті самі Тесли з отакенним величезним екраном, Але саме такий варіант, коли вона дуже класно вписується і гармонійно якось вливається в торпеду, це просто клас. Це лайк Октавії і лайк концерну ваг, що вони взагалі таке зробили. Що ж стосується матеріалів, салону в цілому, це вже інший рівень. По-перше, є тут невеличкі металічні вставки, вже є перфорація керма. Також мене дуже здивувала шкіра в колір кузова коричневого кольору, яка є на ручках по кругу всього салону. Крісла зручні, крісла комфортні і взагалі, якщо от в цілому підсумувати мої враження від салону Октавії, це просто клас. Ми знімали недавно огляд Мегану і зрозуміло, Меган коштує вісім тисяч доларів, така Октавія шістнадцять тисяч доларів. Тобто машини плюс-мінус за віком однакові, але в два рази в ціні різниця є. От сідаючи за кермо, дивлячись на цю машину ззовні, я розумію, звідки ця різниця в вісім тисяч доларів. Насправді, мені кайфово, і я думаю, власник так само кайфує від їзди на цій машині. Якщо казати про задній ряд, тут вже з'являється підлокітник з підстаканниками, це реально плюс. З'являються додаткові дефлектори з регулюванням повітря. Звичайно, це не третя зона клімату, але в будь-якому випадку пасажири позаду будуть вже себе відчувати людьми. Також хочу сказати про шумоізоляцію. Дуже багато людей на форумах пишуть, що у Octavia а сім є деякі проблеми з цим, і шумоізоляції просто-напросто недостатньо. Але можу з впевненістю сказати, от за останні декілька днів я поїздив на цій машині, я цих проблем для себе не помітив. Єдиною проблемою по шумоізоляції може бути ваш багажник. І навіть не сам багажник, а те, що в ньому лежить. Бо якщо у вас подвійна підлога в багажнику, як в нашому випадку, і ви туди накидали всіляких інструментів чи, чи ще чогось, то на лежачих поліцейських воно все підпригує і ви чуєте це. Але це питання не до Октавії і не до Шкоди. Це питання виключно до вас і що ви там зберігаєте. Таке може бути в будь-якій машині. В цілому, що по шумоізоляції, що по комфорту в цій машині, я всім задоволений, враховуючи її ціну і її клас, повторюсь. Бо для такої ціни, для такого року випуску і для такого пробігу машина класно себе почуває і досі зберігає той рівень комфорту, який, мабуть, задумувала не безпосередньо Шкода. До речі, друзі, лише п'ять відсотків наших глядачів підписані на наш канал. Для вас це один клік, а для нас це дуже багато. Тому, будь ласка, прямо зараз витратьте пару секунд, підпишіться і натисніть лайк. Дякую вам.
До речі, цікавою особливістю Octavia Універсал є можливість скласти переднє сидіння. Ви можете сміливо посадити дружину за кермо, самі сідаєте, закидуєте ноги, а там у вас є дуже класне місце для зберігання ящику пива. І довга дорога в тисячу кілометрів буде здаватись для вас просто казкою.
Головне знайти таку дружину.
І коли я казав, що багажник великий, то це неправда, він просто гігантський. Коли я сижу в Октавії, у мене враження, що я не в Октавії, не в Шкоді взагалі. У мене враження, що я у Volkswagen Crafter справжньому. Оце і справді Simply Clever.
Skoda, simply clever.
І про Simply Clever штучки. До речі, той ліхтарик, що знаходиться в двох метрах від мене, він з'ємний. Його можна зняти і присвітити собі щось в багажнику або біля автівки. І це справді круто, бо це два в одному і це реально круто і зручно. І наступна Simply Clever фішка – це шкребок. Як ви думаєте, де він знаходиться? Все ж дуже просто. Під кришкою бензобаку. Ви дістаєте ось такий пластиковий шкребок, який ви, звичайно, купуєте собі в Епіцентрі, і він у вас десь лежить. Але Шкода і про це подумала. І, до речі, власник сказав, що після того, як він знайшов цю фішку, не на перший, навіть не на другий рік використання, він більше ніколи не користувався покупними девайсами, тільки цим. І дуже зручне місце, щоб його сховати і щоб вода з нього стікала вам не в підстаканник, а стікала кудись на вулицю. Лайк! Цікавий факт. В Україні є один єдиний завод, який збирає цивільні автівки. І так вийшло, що наша Шкода зібрана саме там. Саме так, вам не почулося. В Ужгородському районі Закарпатської області розташоване підприємство, яке по планам мало стати повноцінним філіалом концерну ваг на ринок України та Європи. Проте ковід і фінансова криза внесли свої корективи. Наразі на території України відбувається лише вузлова збірка автомобілів, а зварювальні і фарбувальні роботи проходять в Чехії, звідки готові кузова приїжджають залізницею. Звісно, ситуація не така тяжка, як у свинособаки з Мордору з їх москвичом. Але я дуже сильно сподіваюся, що після нашої перемоги концерн ваг все ж таки зможе реалізувати свій давній план, і ми зможемо з гордістю заявити, що ці авто made in Ukraine. Друзі, і наша постійна рубрика «Диски, гума, що взагалі на цих машинах стоїть з заводу». В плані Октавії тут взагалі дуже великий спектр. Можуть бути п'ятнадцяті, шістнадцяті, сімнадцяті, вісімнадцяті і навіть дев'ятнадцяті диски. Тобто доволі багато типу розміру. Якщо казати про те, на чому їздять зазвичай по Києву, по Україні на звичайних версіях Октавії, це, як правило, п'ятнадцяті, шістнадцяті, сімнадцяті диски. Якщо люди вже їздять на версіях типу Laurent енд Clement, коли ця машина справді виділяється зовнішнім виглядом, то так, там є вже вісімнадцяті диски. дев'ятнадцяті ж диски встановлюються на спортивну версію Octavia ві ар ес. На відміну від попередніх авто, які ми знімали, в Octavia, мабуть, найкраще світло з усього, що я бачив. Це класні лед фари, вони лінзовані, вони адаптивні і це дуже зручно. Ну і, мабуть, найцікавіша рубрика для всіх – це ціни і комплектації, які можуть бути. Конкретно ця автівка дві тисячі сімнадцятого року, це вже рестайлінг, комплектація Style, є деякі допи. сто сімдесят дві тисячі пробігу, це один власник салону. До речі, він зараз продає цю машину на авторіа. Ссылка буде внизу під відео. І якщо ви хочете отримати знижку саме на це авто, ви можете сказати йому, що ви з каналу BobCar і отримуєте двісті доларів знижки. Що ж стосується взагалі цін на ці автівки, то е, вони дуже варіюються. Це від дев'яти з половиною тисяч доларів за дві тисячі чотирнадцятий рік до двадцяти тисяч доларів за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Різні комплектації, різні двигуни, різний пробіг. Але дуже важливо дуже гарно перевіряти і обирати ці машини. Справа в тому, що Октавії дуже люблять як в Україні, так і за кордоном. І саме через це перекупи або бариги, як ми їх любимо називати, полюбляють ці автомобілі також. І особливо вони їх люблять на механіці, бо з механікою легше скрутити пробіг. Саме через це, коли ви купуєте Октавію, обов'язково перевіряйте її як на предмет Д Т П, так і на предмет скрученого пробігу. Що ж стосується комплектації, то їх є основних чотири, але в принципі треба не забувати про одне. Це ваг, а це значить, що перед вами справжній конструктор. І навіть в найбіднішій комплектації може бути дуже багато допів, які просто додали до неї. Є також, звичайно, і дорогі версії, такі як Laurent енд Clement, коли ви вже маєте такий замах на лакшері в машині, або версію ар ес, коли ви маєте дуже спортивну Октавію на двісті п'ятдесят сил. Але сьогодні давайте про звичайну людську народну версію цього автомобіля. Ну і найголовніше, треба пам'ятати про одне, що Октавія – це дуже великий вибір всього. У вас може бути як передній привід, так і повний. Коробка може бути як механічна, так і звичайний автомат, так і ді ес джі шість або сім. Велике різноманіття кольорів кузову і величезне різноманіття інтер'єру і оформлення автомобілю. Тому обирайте те, що вам подобається і на ваш смак.
Шкода Октавія справді народне легендарне авто. Їх дуже багато продавалось, їх дуже багато продається, і впевнений, що вони так само будуть класно продаватись. Ви знаєте, я два дні їздив на цій машині, і вона мені дуже сподобалась. На питання, чи адекватна ціна шістнадцять тисяч доларів конкретно за цю автівку і взагалі чи адекватні ціни на Октавії, відповідати не мені, а вам. Бо вони бувають різні. Вони бувають така, як наша, з карплеєм, з камерами, з датчиками сліпих зон і з великою кількістю всяких фіч і приколів, які ви не знайдете в якійсь японській машині. Вони бувають прості, просто звичайний бензин або дизель на механіці і без всяких допів. Але в будь-якому випадку я знаю одне. Октавія вартує вашої уваги. Октавія – це достойна і класна машина. І я собі таку машину з радістю б купив. Тому обирайте автомобілі, які вам потрібні, обирайте автомобілі, які будуть приносити вам задоволення. І, як сказав Джеремі Кларксон, ви правильно обрали машину тоді, коли ви оглядуєтесь на неї, відходячи від неї. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а ми пішли знімати ще більше цікавих відео. Слава Україні і до зустрічі!